Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео по проханню підписника. Міша, тобі привіт. Як підключити датчик тиску М Т З на шифенга? От там є шифенг на задньому плані. Зараз я позбираю якісь старі датчики, покажу, розкажу, як я підключав, що врізав, що розсверлював. Добре, поїхали, дивимося. Отже так, маємо шифенг. О, двісті сорок четвертий. Маємо тут датчик М Т З, ну, можна сказати, Китай, на десять атмосфер. Тут я просто зробив більший отвір, бо тут о, його рідний той амперметр, ну, на акумулятор показчик. Там отвір менший. Я просто взяв надфилем, зробив більший отвір, щоб вліз туди той датчик. Далі. Шланг рідний М Т З. Тут отою трубку вона йшла попід низ, і аж туди, аж отам, і виходила отам, аж отам, аж попід отой пасок, виходила туди в датчик. Воно мені два рази її перетерло, я потім вирішив її кардинально другим боком пустити. Відкручуєте той штуцер, і там отой штуцер, і можна трубку розвернути другим боком. Вона в мене підійшла, що так, що так. Потім ту частину, ту залишив гайку рідну, посунув її до кінця, трубку врізав, зробив колінце, вигнув. Я там, в мене є на каналі, як я вигинав трубки. Просто вигнув колінце. О, далі. Далі беремо датчик старий. Маємо, я маю добрий ще на, на, на шістнадцять атмосфер. Я взяв зі старого датчика оту частину, оту. Розбирати я не буду, але я взяв її, обрізав аж там. Зробив із тої різьби, зробив штуцер. О, далі оту трубку, отую. Взяв просто цвях, сотку і отак її розробив, аби так ніби як розвальцював. Накрутив на гайку. Різьба, до речі, підходить. Ота є різьба, підходить на ту китайську гайку. Отут. Накрутив отой кусок різьби. Тут є гаючка, підтягнув її там гаючкою, во видко. Що я накрутив і гаючку підтягнув. О. Далі взяв трубку, вона та, так же само аналогічно підходить туди, на ту різьбу. Накрутив з другого боку, взяв ще одну гайку і так само підтягнув з другого боку. І все. Далі пішла трубка. Трубка пішла М Т З і пішла туди. Як би то вам показати добре.
О, зараз якось моє сфокусується. О! От там вона пішла і закрутилась, там вона в датчик. Вона пішла поверх мотора. Тут дротиком просто притягнув її, аби не крутилась. Все. І чистий спокій я з тим маю. У разі чого вийшов з ладу датчик, просто відкручую спереду отую панель. Там в мене стоїть мотогодини. Тут на соляру, до речі, то газ п'ятдесят три. То в мене на вентилятор. Показує, коли включаю вентилятор, загорається просто лампочка. Ну, менше з тим, відкручую раз, два, три, чотири. Ту панель скидаю, заводжу туди, відкручую датчик, міняю датчик, ставлю другий. Все, поїхали. Ніде не тре, ніде нічого не забиває. Отак. Отакий варіант я собі придумав. Вийшов з положення, ніде нічого не тече, ніде нічого не тре, не перетирає. Поперетирало мені, отут мені постійно перетирало. О, та як пасок отой, він має люфт, о, в боки. І отам воно мені постійно його мені то там перетирало. Я її паяв, а потім вже дав собі на спокій. Змучився то паяти все. Взяв, переробив. І все. Отак. О, так що беріть такий собі ніби лайфхак на замітку, користуйтесь. Отаке вийшло відео. Так, друзі, таке вийшло коротеньке відео. Всім добра, миру, удачі. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, бувайте здорові.